Ведення бізнесу для жінок в Польщі та в Єгипті. Порівняння. Начну я з єгиптянок. Чи можуть вони проводити бізнес, чи можуть вони вести підприємницьку діяльність? Ну, звичайно, що можуть. А в Єгипті немає якоїсь заборони на те, щоб жінка вела свій бізнес або свою підприємницьку діяльність. Навіть у пророка Мухаммеда його дружина в свій час була теж бізнес-леді. Проте є певні суспільні обмеження. Це погляди на роль чоловіка та жінки. І здебільшого в Єгипті роль жінки – це доглядати за домом та дітьми. Тому навіть якщо дружина займається бізнесом, все одно на неї лягають певні зобов'язання по дому і по догляду за дітьми. Відповідно, ці питання можна вирішити за допомогою персоналу, який можна найняти. І це не є великою проблемою. Чи забороняють чоловіки працювати своїм жінкам? Ну, звичайно, що десь іноді забороняють. Але в середньому температура по палаті, вона все-таки така, що а, жінка може працювати, якщо вона сама цього хоче. І чоловік може стати для неї підтримкою. Єгипет не є такою страшною країною, де жінку закривають, де вона сидить, немає ніяких прав, немає можливості вийти і будувати свій бізнес. Це все неправда. Жінки можуть будувати тут свій бізнес. Здебільшого цей бізнес, який жіночий, це медицина, це б'юті-індустрія, мода, все, що пов'язано з бізнесом, клієнтами якого є здебільшого жінки. Якщо говорити про тяжку промисловість, про будівництво, про технології, то, скоріш за все, там буде здебільшого цей бізнес представлений саме чоловіками. Тому в бізнесі в Єгипті жінки є. Що стосується іноземок, то, звичайно, теж жінки проводять свій і бізнес, і підприємницьку діяльність. Якщо це невеличкий бізнес, тобто це самозайнятість, підприємницька діяльність, то здебільшого жінки-іноземки намагаються не реєструвати такий а, вид діяльності саме через те, що тут дуже великі податки для іноземців, а саме тридцять відсотків. Якщо порівнювати з Польщею, то, звичайно, що в Польщі є більші можливості, тому що є певна гендерна рівність і є більше можливостей для жінок, тому що їх не сприймають за соціальними ролями і не ділять це чоловіче, а це жіноче.